В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, Христос, який є Спаситель, каже жінці: «Віра твоя спасла тебе». І із цієї історії, яку нам передає євангеліст Лука, ми навчаємося того, що одного лише бажання Бога для того, щоб ми спаслися, виявляється замало, адже потрібна наша згода на це спасіння, згода, яку ми даємо своєю вірою. Як каже апостол Павло, без віри неможливо догодити Богові. І тут постає питання, що ми назвемо вірою. Бо сьогодні цим словом ми називаємо дуже різні речі, дуже далекі одна від одної. Наприклад, ми можемо називати вірою, так як це сказано в посланні до євреїв, здійснення очікуваного, того, що очікуємо, і впевненість в невидимому. Над цими словами теж нам слід порозмислити, що для нас є наша віра. Словом віра ми називаємо, знову ж таки, дуже різне. Хтось вірить в живого Бога, а хтось вірить в різні нісенітниці, в марновірства, вірить в прокльони, вірить в зглази, порчу, хтось вірить в теорію змов, хтось вірить в те, що вся історія сфальсифікована, і в різні ще подібні речі. Святе Письмо навчає нас тому, що таке є віра. Навіть само походження слова і так, як воно застосовується в Святому Письмі, <clears throat> показує нам два важливі аспекти віри, такої справжньої біблійної віри. Це не тільки переконання в тому, що є те, чого ми не бачимо, бо є багато чого, що ми не бачимо, не все ми це називаємо вірою. Там ми не бачимо повітря, але ми знаємо, що воно є. Ми не бачимо любові людської, але теж знаємо, що вона є. То для тої віри в Бога, тої справжньої віри в Бога, як вона є на прикладах Святого Письма, притаманні, по-перше, вірність тому, в кого ми віруємо, вірність своєму покликанню, вірність Богу. А другий момент – це довіра. І бачите, що ці слова споріднені. Віра, вірність, довіра – слова, які мають спільне коріння. Довіряти тому, в кого ми віруємо, так само важливо, як важлива довіра, наприклад, в шлюбних стосунках, коли теж ми не бачимо любові, але ми, маючи досвід життя в родині, знаємо, що воно є, коли є довіра і коли є вірність. Так само відносини наші з Богом потребують цих двох аспектів – вірності і довіри. Без цього неможливо вірити в Бога. І дуже важливо, що те, от, як проявляється ця віра, сьогоднішня євангельська історія, яку ми прочитали, теж показує, що для вияву віри потрібна любов, або любов є виявом тої віри. Жінка, яка прийшла до Христа, будучи грішницею, і євангеліст не приховує цього факта, вона прийшла з розкаянням, яке ще вона не могла втілити в слова. Не було в неї такого досвіду, не знала вона, як це, як виявити це своє ставлення до Спасителя в інший спосіб, ніж той, який вона вміла. А вміла вона що? Вона вміла, вона зробила те, багато чого з того, скажімо так, що вона робила своїм клієнтам, будучи блудницею. Помазувала ноги миром, втирала волоссям. І, звісно, для тих благочестивих людей, які зібралися в домі цього поважного Симона, праведника, слово «фарисей» звучало для тих людей як праведник. Звісно, для цих, для них це було скандал, бо всі там прекрасно знали, що це за жінка, ну, хто жили в тому місті. І, звісно, їх спокушало, що Христос, якого вважали багато хто за пророка, ось прийшов до цього праведника, і він допускає, щоб ось ця порочна жінка до нього приходила, таке йому робила. Але Христос на те і дійсно пророк, і більше, ніж пророк, бо він розумів, що всередині, з яким серцем ця жінка прийшла до нього. Розумієте, от те, що вона робила так, як вона це вміла, і не знала, скажімо так, як ну, по тих мірках правильно було би виявити своє покаяння, а вона виявляла його в свій спосіб, отак, як їй серце їй підказувало. От все, що вона вміла, вона робила. Господь і каже, прощаються тобі гріхи, бо полюбила багато. Бог дивиться на наше серце, браті і сестри. Бог знає прекрасно, що у нас всередині.
І бачите, що Спаситель показує нам? Не стільки важлива форма, в якій ми виявляємо свої почуття, там, своє розкаяння, своє ставлення до Бога чи один до одного, як важлива суть, важливо, що ми робимо. І важливо те, що не приховуємо ми це, коли ми не приховуємо, а виявляємо це своє, зокрема, покаяння або любов. Виявляємо так, як вміємо ми в цей даний момент. І Господь нас приймає. Господь приймає нас такими, як ми є, і дає нам, відкриває нам дорогу вперед. Адже Господь простив гріхи цій жінці не для того, щоб вона поверталася назад і знову продовжувала той спосіб життя, який вона вела до цього, а для того, щоб вивести, дати їй вихід, відкрити їй шлях до правди, до спасіння, до справжньої любові. І ось у кожного із нас ця дорога відкривається, коли ми щиро приходимо до Бога, коли ми робимо ті справи, які виявляють нашу любов і до людей, і до Бога, бо це взаємопов'язано. Візьмімо собі це Євангеліє за урок. Навчаймося вірі, такої вірі, яка буде жива, справжня, дієва, в живого Бога, з довірою Йому і з вірністю у всьому нашому житті. Амінь.